У п'ятницю 3 листопада відбудеться класичне українське протистояння «Динамо – Шахтар». Зустріч, яка є прикрасою української прем'єр-ліги. Що передує цьому матчу та які останні новини, дивіться у новому сюжеті newshub.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Київське «Динамо» продовжує переписувати історію антирекордами. Кияни перед матчем з «Колосом» двічі поспіль поступилися в УПЛ, а таких результатів в історії білосиніх ще не траплялося. Матч з «Колосом» не надто додав оптимізму. Мало того, що «Динамо» знову втратило очки в чемпіонаті, так ще й залишилося фактично без форварда. Дві жовті, а за ними відповідно і червону картку отримав Владислав Ванат. Хоча наставник білосиніх Мірча Луческу традиційно не погоджувався з рішенням арбітра.
We lost 2 points. I think that we played much better first time.
Сьогодні ми втратили два очки, бо догравали матч у 10. Це було досить складно.
From the moment we remain in 10 players, was much more difficult.
Головне, що мене зараз непокоїть, це відповідь на запитання, чому арбітр не подивився ВАР, коли він ухвалював рішення про вилучення Ваната.
Under the team lost this play this superiority
Я бачив у тому епізоді контакт захисника Колоса із Владиславом. Можна було б подивитися цей епізод на ВАР, щоби ухвалити правильне рішення.
they succeed to control the match. But best situation for.
Окрім дискваліфікації Ваната, через травми матчі з Шахтарем пропустять ще двоє атакувальних гравців. Андрій Ярмоленко зробив операцію на коліні і не з'явиться на полі як мінімум до лютого. А ще перед матчем з «Колосом» пошкодження отримав Самба Діало, повернення якого не передбачається найближчим часом. Відтак Мірча Луческу може звернути увагу на Матвія Пономаренка, який нині є найкращим бомбардиром молодіжної ліги, де в 12 матчах відзначився 13 голами. Щоправда, ще після матчу з Дніпром 1 містер бідкався на втрати команди перед сезоном і вкотре говорив про те, що молодим футболістам не вистачало досвіду.
Проблема в тому, що ми втратили 11 основних футболістів, які були лідерами нашої команди і відігравали ключову роль. Зараз у нашому складі 5-6 молодих футболістів без досвіду. Їм треба вчитися. Проблема в мені. Я не зміг за такий короткий період часу побудувати команду, яка могла б протистояти нашим опонентам у чемпіонаті України. Крім того, нам не поталанило. Ми надовго втратили Шапаренка, а потім ще й Ярмоленка.
Але проти відмовок Луческу про молодість говорить статистика. Середній вік залучених гравців «Динамо» у сезоні УПЛ 25,2 років. І станом на зараз це шосте місце у лізі. У чемпіонський сезон 2021 склад Луческу був молодший майже на рік. В матчі з Шахтарем «Динамо» спробує перервати одразу дві неприємні для себе серії. В чемпіонаті України кияни востаннє перемагали «Шахтар» аж 5 років тому, в сезоні 18-19, коли ще за Олександра Хацкевича здобули перемогу 1-0 завдяки голу Беньяміна Вербича. Після того в українській прем'єр-лізі команди зустрічалися ще 6 разів, в яких тричі зіграли в нічию та 3 рази програли гірникам. Криза наздогнала «Динамо» і в цьому сезоні. Кияни не виграють 3 матчі поспіль.
Ми не виграємо вже три матчі поспіль, а потрібно вигравати в кожному. Моральний стан у команді на тлі останніх результатів позитивним не назвеш. Ми розуміємо, скільки втрачено очок. Будемо робити тепер усе від себе залежне та віддаватися на полі в наступних поєдинках. Я б не сказав, що «Динамо» перебуває у кризі. Лише після міжнародної паузи в них щось пішло не так, а раніше вони справно вигравали. Ми трохи нервували. Так, в останніх трьох матчах вони набрали лише одне очко.
Шахтар натомість вперше за 20 років змінив головного тренера по ходу сезону. Патрік Ван Лювен не зумів налаштувати потрібні процеси всередині команди. Як підсумок, невиразний старт чемпіонату та млява гра. Керівництво клубу не бачило перспектив з цим тренером і не стало відтягувати неминуче. Нідерландець був звільнений під час міжнародної паузи. Тимчасово його посаду обійняв Даріо Срна. Хорват керував командою у матчі чемпіонату проти ЛНЗ Черкаси, який завершився перемогою гірників 3-0. А вже на наступну гру проти Барселони в Лізі чемпіонів Шахтар виводив новий головний тренер боснієць Маріно Пушич. За день до матчу Георгій Судаков дав резонансний коментар на прес-конференції. Півзахисник завуальовано розкритикував роботу Ван Лювена і в той же час розхвалив Пушича.
Емоції позитивні, всі після теорії були вражені. В першу чергу хороший, позитивна людина. І ту ідею, яку він нам дав за 15 хвилин, ми її підтримуємо. Одразу ж зрозуміло, що по душі цей футбол, його стиль футболу. І я можу сказати, що за 15 хвилин ми вже розуміли більше, ніж до цього ми 3 місяці тренувалися. Тому сподіваюся, що в нас попереду буде дуже хороший шлях.
Маріно Пушич не грав у футбол на високому рівні. В його кар'єрі були відомі клуби, такі як Кельн, Црвена Звезда та Ейпен. Але там він у кращому випадку був резервним гравцем першої команди. Після завершення кар'єри Пушич подався у футзал. В середині нульових він як грав, так і тренував футзальні команди. Але згодом знову повернувся у великий футбол. Працював переважно асистентом головного тренера, найдовше у Арне Слота, в таких командах як АЗ Алкмар та Феєнорд. Пушич мав досвід роботи й головним тренером, провів успішний сезон разом з Твенте і виграв другий дивізіон Нідерландів. Однак після цього знову повернувся до роботи асистентом Арне Слота. Перший матч Пушича на чолі Шахтаря проти Барселони був програний 1-2. Однак у багатьох залишилися приємні враження від гри донеччан.
Далі була зустріч у Кубку України з першоліговою Вікторією. Тут проблем не було. Перемога 3-0 і перша звитяга Пушича на чолі Шахтаря. Але вже у п'ятницю 3 листопада на цього тренера очікує зустріч із Мірчею Луческу у рамках українського класичного протистояння «Динамо-Шахтар».
Я не думаю про такі речі. Я ставлюся з повагою до всіх тренерів, тому для мене тут немає великої різниці. Звісно, приділятиму увагу тому, як діє суперник. Це важлива гра, дербі, багато емоцій. Я розумію, що змагатимусь з досвідченим спеціалістом.
У гірників не зіграє Став Лемкін. Він отримав пошкодження стегна і вибув приблизно до середини листопада. Не зіграють також Іван Петряк, Ласіна Траоре і Педріньо, які у лазареті ще довше. Матч з Вікторією пропускав Тарас Степаненко, який мав незначне ушкодження. Однак в клубі розраховують на його появу на матч з «Динамо». Всі інші готуються до гри у звичайному режимі. Та головне питання – чим буде відрізнятися Шахтар Пушича від інших версій гірників? По двом матчам проти Барси та Вікторії важко зробити однозначні висновки. Матч з «Динамо» стане куди показовішим. Але ось що про це думають, власне, гравці Шахтаря.
Видно малюнок, концепт нового тренера. Це теж було важливо. Часу не так багато, зовсім мало працює з командою. Але вже видно малюнок, його ідеї. Багато із задуманого вийшло реалізувати. І це також хороша репетиція перед грою з «Динамо» та іншими матчами. Щодо роботи з Пушичем все було здорово, з ним дуже легко працювати. Плюс думаю, що і для нього тут теж створені хороші умови в тому плані, що всі підібрані гравці відповідають філософії шахтарського футболу. Він ж також не випадково тут, його підбирали теж під стиль команди, орієнтувалися під його бачення футболу, щоб воно співпадало з шахтарською філософією.
Як я сказав, тренер любить контролювати гру, любить build-up, щоб ми завжди виходили через коротку передачу, щоб грали з умом, завжди, завжди думали про наші позиції, контролювали гру, ще раз повторюсь, і високий пресинг – це ключові моменти, які від нас питає, можна сказати, тренер.
Отож, друзі, як завершиться матч між «Динамо» та Шахтарем? Свої прогнози пишіть у коментарях. Не забувайте допомагати Збройним силам України у будь-який доступний для вас спосіб. Робіть свої донати на потреби інженерної бригади військової частини А7147, які прямо зараз на лінії фронту і мають потребу в безпілотниках DJI з тепловізійною камерою. Скануйте QR-код та шукайте посилання на поповнення у описі до відео.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.